Пліснява їжа. Ви, скоріш за все, не стали би її їсти. Вживання великої кількості цвілі за один раз може призвести до серйозної хвороби. Хоча з'ївши лише трохи плісняви, може одразу вам не буде зле, звичайно, якщо ви не алергік. Науковці вважають, що постійне поїдання цвілі у маленькій кількості протягом декількох років може викликати серйозні наслідки – від раку до захворювань нирок або печінки. Але наскільки це ймовірно? Наскільки ймовірно, що ви захворієте на рак або зруйнуєте печінку, з'їдаючи щодня трохи цвілого хліба? Що ж, проблема у тому, що насправді ніхто не знає, наскільки це вирогідно, із причин, про які ми згадаємо пізніше. Але більшість експертів вважають, що не варто ризикувати. Якщо хліб зацвів, викиньте його. Частина цвілі, яку ви добре бачите, це лише верхівка айсбергу. Більш щільна їжа, як, наприклад, твердий сир, вважається менш уразливою. Тому ви можете просто відрізати цвіль та з'їсти решту, якщо, звісно, цього бажаєте. Звичайно, у деяких сортах сиру нормально мати всередині плісняву. Не уся цвіль небезпечна. Чому деяка цвіль вважається делікатесом? Та що взагалі таке цвіль? Що ж, цвіль – це грибок, так само як і звичайнісінькі гриби. Гриби нерухомі та не мають нервової системи, тому у деякому сенсі схожі на рослин. Проте в них відсутня функція фотосинтезу, і вони не виробляють власних поживних елементів. Гриби вживають вже існуючі органічні речовини, та цим вони схожі на тварин. Пліснява – це грибок, але не гриб. Цвіль – це як маленький дуже віддалений родич грибів, проте молекулярно вони доволі схожі. Якщо провести порівняння з царством рослин, можна було б сказати, що гриби схожі на дерева. У дерева є коріння, стовбур, листя, багато усього різного. Гриби такі ж, вони мають своє коріння під землею та плодове тіло, яке і є тим самим грибом. У нього є ніжка, капелюшок, зябра під ним, щоб скидати спори та розмножуватися. Цвіль відноситься до грибів, як, мабуть, зелені водорості до дерев, якщо припустити, що ми говоримо про вид водоростей, які вчені вважають рослинами. Якщо ця водорість є рослиною, вона має дуже мало окремих частин, не має ні стебла, ні листя. Ці водорості здебільшого представляють собою нитки, що складаються з одного й того ж основного типу клітин, з'єднаних разом. Пліснява є грибковим еквівалентом цього. Цвіль має мікроскопічну конструкцію. Якщо взяти, наприклад, пеніцил, то він має маленькі сферичні структури, від яких відходять ланцюжки спор. Здебільшого пліснява – це лише нитки грибкових клітин. Окремі нитки називаються гіфами, а широка мережа ниток, з'єднаних разом, називається міцелієм. У грибі важко відрізнити міцелій від ниток клейковини. Дуже тонка біла павутинна речовина, яка виглядає як міцелій, і є цвіль.
Гриби теж ростуть із міцелію, але у плісняві міцелій це практично все, що є в організмі. Нитки виростають з окремої спори, а потім тягнуться у пошуках їжі. Як і інші гриби, вони виділяють у навколишнє середовище ферменти для розчинення поживних речовин. Вони перетравлюють вашу їжу. Потім вони висмоктують поживні речовини і використовують їх, щоб продовжувати рости. І коли настає час для розмноження, вони випускають крихітну мікроскопічну структуру, що містить спори. Цей синьо-зелений організм на поверхні хліба – це спори, тобто частина цвілі, яка не є світлими нитками, зазвичай є спорами. Вони знаходяться на поверхні, тому порив вітру, або, можливо, тварина, що проходить повз, або ви, віднесе їх у інше вологе та багате поживними речовинами середовище, де вони зможуть почати рости та розмножуватись. Спори неймовірно легко підіймаються у повітря та розносяться по середовищу. І це є один із способів, яким вони викликають у людей хвороби. Люди вдихають спори, і якщо імунна система надмірно реагує на них, виникає алергічна реакція, від якої може стати зле, наприклад, астма, що трапляється у деяких людей. Це вже залежатиме від вашої генетики та виду плісняви. Який саме це вид цвілі? На хлібі може бути багато чого. Якщо ви думаєте про синьо-зелену цвіль, то можливо це є кладоспоріум або пеніцилій. Якщо ви думаєте про чорні та сірі цвілі, це може бути ризопус або вид мукорові. Цвілеві гриби дуже різноманітні, їх спори неймовірно стійкі, вони можуть виживати в стані сну дуже довго, чекаючи, поки ви принесете в дім свіжий хлібчик. У будь-якому випадку, через різноманітність видів цвілі дуже важко відповісти на основне запитання, яке полягає в тому, наскільки небезпечною є цвіль, яку ми бачимо на їжі. Вона може вбити нас одразу чи з часом. На жаль, це залежить від багатьох обставин. Але так, пліснява може бути шкідливою, не лише якщо у вас алергія. Існують небезпечні токсини, які утворюються лише цвіллю. На додаток до всіх ферментів, які цвіль виробляє, щоб харчуватись і жити повним життям, вона також утворює безліч вторинних речовин, які називаються метаболітами. Метаболіти – це сполуки, які ви можете асоціювати з мокрим запахом підвалу, тобто дуже пліснявий сирий запах. Насправді, це хімічний сигнал, який цвіль виділяє в навколишнє середовище, коли росте. Вторинний метаболіт – це хімічна сполука, вироблена організмом, яка не є необхідною для його основного росту та розмноження. Прикладом можуть бути феромони – хімічні речовини, які тварини виробляють, щоб приємно пахнути потенційним партнерам. У грибів вони теж є, для найрізноманітніших цілей. І коли ці вторинні метаболіти стають токсичними для нас, ми називаємо їх мікотоксинами. Вважається, що вони залучені до свого роду комунікації з іншими цвілями або захисту від інших мікробів у навколишньому середовищі. І більшість мікотоксинів знаходиться у міцелії, який вільно поширюється крізь м'яку відкриту структуру всередині хліба, де ви легко можете його не побачити, оскільки він нагадує нитки клейковини.
До того моменту, коли на поверхні хліба з'являються видимі спори, ті самі зелені плями, хлібина, ймовірно, заростає тоннами міцелію. Немає ніяких підстав вважати, що їсти білу частину цвілі, а не зелену, було б краще. У такому прихованому міцелії ви, ймовірно, відчуєте дивний неприємний смак, утворений цвіллю. Неприємна правда у тому, що це є основне тіло плісняви. Крім того, сам мікотоксин може мігрувати за межі тіла цвілі. Хліб, йогурт, м'які сири, м'які фрукти та овочі, якщо вони запліснявіли, просто викидайте. З твердою їжею все може бути інакше. Морква, твердий сир, в'ялене м'ясо. Вважається, можна відрізати запліснявілу частину, і ви у безпеці. Але що станеться, якщо ви цього не зробите? Усі мали досвід, коли щось їли, а потім дивилися вниз і пізно розуміли, що це було пліснявим. Що ж, якщо від цього вас не знудить, або не виникне алергічної реакції, це означає, що воно не було занадто токсичним, або ви з'їли недостатньо багато. Але хронічний вплив невеликої кількості мікотоксинів, який накопичується з часом, вчені пов'язують з усіма видами проблем із здоров'ям. Мікотоксини можуть ослабляти імунітет, тому вони роблять вас сприйнятливішими до інших захворювань. Вони можуть пошкодити Д Н К, що може спричинити рак. Також мікотоксини можуть пошкодити органи, які фільтрують те, що ви їсте та п'єте. Наприклад, вашу печінку, нирки та селезінку. Знову ж таки, гостро у великих дозах або хронічно у малих дозах з часом. Скільки випадків раку печінки у світі викликано хронічним впливом мікотоксинів? Що ж, цього ніхто не знає. Є дослідження, люди намагаються це зрозуміти, але, на жаль, це досі невідомо. Бо протягом життя ви стикаєтесь з багатьма різними речами, які також можуть спричинити ці проблеми, і вченим справді важко це все розплутати. Багато сирів навмисно засіяні пліснявою. Цвіль розщеплює жири в сирі та створює багато смачних ароматичних молекул. Сир – це справді цікавий виняток із багатьох речей, які ми знаємо про вторинні метаболіти та цвіль. Тому що блакитний сир, цвіль, яку ви маєте на брі, усе це було начебто навмисно культивовано людьми. І в певному сенсі вони дійсно були приручені нами, бо ми відібрали їх за сприятливими смаками та привабливою зовнішністю. Зараз є дуже чітка кількість штамів, які постійно використовуються для виробництва різних сортів сиру. І ми багато знаємо про те, чим вони відрізняються від своїх дуже близьких родичів-дикунів. На щастя, вони мають низьку регуляцію цих вторинних метаболітів, що призводять до появи неприємних присмаків і потенційних мікотоксинів. Але навіть так, деякі люди мають дуже погану реакцію на пліснявіння, яке навмисно додають у сири. Життя – це ризики.
Один із способів мінімізувати ризик утворення плісняви в харчових продуктах – це тримати продукти дуже щільно упакованими. Спори вільно витають у середовищі, та коли потрапляють у вашу їжу, цвілі для росту необхідне повітря. Тому тримайте продукти щільно закритими від повітря, і вони прослужать довше. Але поки є поживні речовини і поки їжа не надто кисла, у будь-якому випадку з часом з'явиться цвіль. Життя завжди знаходить шлях. Тому їжте свою їжу раніше, бо що-небудь інше це зробить за вас. На цьому все. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал заради розвитку україномовного контенту. Гарного вам дня, їжте свіженьке та будьте здорові!